Доброго дня, колеги. Дякую за можливість взяти участь у поважному зібранні. Дуже приємно, що стільки впізнаваних облич, прекрасна організація і, знаєте, дехто говорив про недоліки сучасного суто онлайн формату, то тут застосовано якраз найбільш продуктивний зараз момент, коли можна і онлайн, і безпосередньо. Тобто це вже форма, яка дозволяє в усіх проявах бути причетним до цього важливого заходу. Чорновіл – це не тільки і не просто політик. Як на мене, це символ. Символ і синонім багатьох ідей, в тому числі збереження української духовної, інтелектуальної традиції і ідеї державотворення. І в цьому своєму прояві, точніше в комплексі всіх цих проявів, в цьому широкоформатному, глобальному своєму вимірі, мабуть, про будь-які речі можна і треба говорити, торкаючись цієї особистості. І, власне, питання, про яких би я хотів зосередити увагу, вони абсолютно чітко мають дотичність і до самого пана Чорновола як політика, і до ідей, які він втілював, які він уособлював, які держава продовжувала чи не продовжувала вже реалізовувати в рамках оцього 30-літнього періоду нашої незалежності. І як політик всеукраїнського масштабу, і як один із колишніх лідерів в свій час Львівської області, він був головою Львівської обласної ради з 1990 по 92 рік, В'ячеслав Максимович мав пряме відношення одного дуже символічного акту, який був прийнятий тоді Львівською обласною радою, про який зараз мало хто згадує, але він стосувався, власне, суто релігійного компоненту. Я маю на увазі, що 5 травня 90-го року було прийнято рішення, яке було і унікальне, і безпрецедентне, і пов'язане з випробуванням абсолютно на той час ще нової, невідомої і вперше застосованої схеми вирішення міжконфесійних конфліктів. Я маю на увазі тоді, це, на жаль, тільки півроку воно було чинним, сама ж обласна рада це рішення відмінила, але суть його полягала в наступному. Кожна релігійна громада в місцях, де виникала якась конфліктність, мала можливість провести референдум для того, щоб члени громади могли визначитися щодо того, яка доля і самої громади, і, відповідно, власності, яка була за цією громадою.
Чому я про це згадую і про цей досвід, який так нестихійно з'явився, до якого, я знаю, в той час був причетний і пан Чорновіл, це було обговорено на засіданні президії, винесено, тому що саме цей досвід через майже 29 років був на новому етапі, в новій якості, застосований вже в всеукраїнському масштабі. І в 17 січня 2019 року Верховна Рада прийняла доповнення до закону про свободу совісті та релігійні організації, де визначає механізм зміни юрисдикційного підпорядкування громад. І там, власне, використано той механізм, можливо, з якимись певними нюансами, доповненнями, обґрунтуваннями і так далі. Ну, період, відповідно, великий відбувся, ледь не три десятиріччя, який ще в свій час був запропонований у часі очолення обласної ради паном Чорноволом. Тобто це лише один приклад, і я впевнений, що саме ця спадщина заслуговує на спеціальне і окреме дослідження в контексті усвідомлення масштабу цієї особистості. І, як бачимо, один із конкретних практичних кроків, який був здійснений в часі, коли В'ячеслав Максимович мав відношення безпосередньо до керівництва Львівської області, був дуже продуктивний і потім в той чи інший спосіб перенесений на терени цілої держави. Другий момент, який, власне, базовий, про який я хотів би поділитися і поспілкуватися, він випливає з самої назви, яку я запропонував. Це, власне, і розмови про політики, релігійні і етнонаціональні політики, які я свідомо вживаю цей термін у множині. І, власне, чому, на мій погляд, ми зараз, які передумови, які причини, що ми, власне, говоримо не про одну цільну, виважену, системну, аргументовану політику, яка обіймає всі форми реагування держави на виклики в цих сферах, а говоримо про їхню множинність. По-перше, треба мати на увазі законодавчий базис, який є в нашій державі у цих ділянках. Я маю на увазі, що два профільні закони – це закон про свободу совісті та релігійні організації, прийнятий 30 років тому, і закон про національні меншини, прийнятий в 92-му році, вони з одного боку абсолютно акцептують і на той час були надзвичайно прогресивними, вбирають всю європейську базу, яка стосується цих ділянок, але вони так і ніколи не переросли, можливо, тільки ось ці останні законодавчі зміни 18-19 років, які були вперше зроблені після 93-го року, щось доповнення було до цих законів, вони розривають коло абсолютно загальної декларативності цих законів.
Загальної, без уточнення будь-яких механізмів, які б стосувалися, наприклад, чи сприяння конкретного, чи навпаки обмеження. Тобто вони лишаються як рамкові документи, і, власне, такий характер цих документів дозволяє їх тлумачити абсолютно довільно, абсолютно загально, застосовувати в кожний конкретний період саме так, як це кожному хочеться і як це хто бачить, без того і не маючи будь-яких обмежень і лімітованих якихось рамок, які би ставали підставою для того, щоб універсальна, уніфікована дія цих законів, вона в рамках всього цього 30-річчя чи 29-річчя відповідні дії цих законів могла би бути співвіднесена із вимогами моменту, із вимогами і адекватного розвитку і державотворчих процесів у нашій державі. У законодавчій практиці інших держав, в першу чергу я маю на увазі наших західних сусідів, у їхньому законодавстві є дуже багато механізмів конкретних, чітких, яких, на мій погляд, надзвичайно потребувала б і наша держава, які, абсолютно не входячи у протиріччя із цими загальними універсальними світовими європейськими принципами, дозволяють застосовувати моделі, які перетворюють, наприклад, чи релігійні структури, чи етнонаціональні спільноти, які функціонують. І цей чинник дуже важливий для всіх наших західних сусідів, та ж сама Румунія, Угорщина, Польща, наприклад, перетворювати ці спільноти не на опонента своєї держави, а на союзника і в внутрішньому політичному контексті, і в контексті завдань, які стоять на зовнішньополітичній сфері стосовно цієї держави. Я можу зупинятись на цих моментах, але я думаю, що часу не є надто багато, тому просто констатую. От, наприклад, от в Румунії існує система співпраці держави із... Але, вибачте, я спробую в кінці, бо я просто хочу довести до кінцевої логіки свою систему міркувань, і потім про Румунію я спеціально зупинюсь, бо це, на мій погляд, дуже яскравий приклад, де це абсолютно функціонує і діє. Другий момент, чому ми говоримо про політики, а не про політику як факт, як довершений, це також беззаперечний, це коли ми подивимося на систему, історію взаємодії української держави з відповідними спільнотами, просто в хронологічному випадку. Приходить якась серйозна зміна влади, це знов декларування чогось нового, спроба заперечити того, що було до того часу. Тобто відбувається своєрідне нашарування, формально воно не декларовано як абсолютна зміна, воно є, так би мовити, в розвиток, але де-факто В зв'язку з існуванням отих запобіжників, в тому числі законодавчих, які би гарантували спадкоємність державної політики в цих сферах, ми маємо спробу моделювати щось нове. Насправді воно, передбачаючи, маючи на увазі нібито зменшення або нівелювання конфліктності, мінімізацію конфліктності, насправді оця нова хвиля сама по собі творить цю конфліктність. Вона знову і знову дає нові хвилі для непорозумінь, і тим більше, власне, ця вже множинність в хронологічному форматі цих політик, вона приводить тут, знову ж таки, безліч прикладів, не хочу зупинятися, приходить Кучма, заперечує політику Кравчука, і на основі цього виникають цілий комплекс конфліктних ситуацій, включно з відомими побоїщем у Києві там, чи новими лініями розділення у суспільстві, в релігійному чи іншому. Ну і, звичайно, апогеєм цього була політика Януковича, який повністю змаргіналізував цю сферу, і я переконаний, що це була свідома політика, коли з боку держави ця ділянка, яку я об'єдную, насправді це, так би мовити, дві форми, з одного боку релігійна, з іншого етнонаціональна, вона була поставлена поза увагою очільників держави і знесено державну інституцію, яка була цим займалася, і тому серед причин тієї катастрофи, конфлікту і війни, яку ми маємо на Донбасі, анексії Криму, окупації Криму, саме неувага, неврахування, незнання цих моментів було, якщо не одним з головних, то, очевидно, одним із дуже важливих чинників, які сприяли саме цим процесам. Тому, власне, в часі вже після Революції Гідності, коли прийшло хоча б загальне усвідомлення того, що це є важлива сфера, було зроблено, я тільки перерахую, якісь певні найважливіші кроки, яких українська сфера державотворення, починаючи від часів Чорновола, зокрема, не знала і не мала. По-перше, завдяки системній роботі, я на цьому не буду зупинятись, побачу, що є наступна доповідь на цьому зосереджена, завдяки системній п'ятирічній, ледь не щотижневій роботі було отримано мета і досягнуто мети, до якої йшли до цього ще, мабуть, років 15. Я маю на увазі Томос. Це була системна робота, майже регулярні відповідні конкретні дії. Відновлено міжурядові комісії забезпечення прав національних меншин. Зокрема, знову ж, отут я кілька і про Румунію, українсько-румунська, українсько-угорська, українсько, наприклад, румунська не працювала з 2005 року, німецька з 2001 року.
І, наприклад, моніторинговий візит в Румунії у 18-му році, це була перша поїздка урядовців, які врешті поцікавилися, як живуть українці у тих компактних місцях свого проживання. Вони зустрічали цю нашу делегацію, як, мабуть, як месій, бо вони до того часу, і це, власне, а який механізм, отут я вже зачеплю і цей момент, в контексті політики, системної політики Румунії, наприклад, стосовно національних меншин, вони мають і вони створюють реальні механізми важелів і впливів на. По-перше, є фінансові речі, є в Угорщині, наприклад, це законодавчі члени і керівники, спеціально висунуті члени національних спільнот, вони членам парламенту. І в такий спосіб, завдяки цим системній роботі, опіці, дотаціям, лідери меншин, і, зокрема, і української, вони де-факто в такий спосіб стають виразниками волі вже і, відповідно, інтересів цієї держави. І зрозуміло, що українська держава повинна знайти, запропонувати такі ж самі механізми, щоб увагу спільнот національних, які зараз на різних рівнях декларують і говорять про нібито, що українська держава не забезпечує їхніх прав і ідентичностей, українська держава повинна їх зробити ораторами на своєму боці. Було відновлено систему стосунків з європейськими інституціями. Для чого? Безпрецедентного рівня, я не хочу навіть їх називати, там їх 6 чи 7 було, але для того, щоб мінімізувати будь-які звинувачення, про що говорив, наприклад, пан Зісельс, про що інші доповідачі говорили, мінімізувати і взагалі знівелювати закиди з боку російської пропаганди про те, що нібито Україна перетворюється в якусь там монодержаву, не забезпечує інтереси жодної національної спільноти. І хочу зазначити, що за з 16 по 20 рік жодного сигналу з боку європейських чи Організації Об'єднаних Націй і так далі, не було з конкретними якимись речами, які би звинувачували чи дорікали Україні в цьому сенсі. Завершую. Я буквально ще хвилинку. Просто
Бо там вже є запитання до вас.
тільки доведу. Так само були зроблені законодавчі ініціативи, я вже про це згадую, яких не було з 93-го року. Був прийнятий закон про приведення у відповідність назв релігійних організацій, які мають свій центр в країні-агресорі. Було доповнено до закону про свободи совісті, які дають право і механізми змінити юрисдикційну підпорядкованість, коли цього бажає більшість, що є надзвичайно демократичним. Ну і ще одна була Пройдено всі етапи погодження концепції державної етнополітики, погодження, я маю на увазі, всіма центральними органами виконавчої влади, яка передбачала, що вперше виходили не лише з примату і ідеї забезпечення прав інтересів національних меншин, що є дуже важливо, що є беззаперечно, але погляд на це питання через позицію і інтереси етносу, який дав назву цій державі. Тобто стосунок до української нації, українського етносу, він був пов'язаний і в комплексі, і забезпечений. І абсолютно останню фразу. Отже, висновок такий, що, звичайно, на жаль, ми зараз констатуємо існування впродовж цього проміжку політик, і це не є наслідок якоїсь системного підходу, це наслідок того хаосу, що був у цій сфері, і, звичайно, наше спільне завдання, але в цьому є й своє благо, і дати цьому існуючому благові і тим недолікам вирішення у формі єдиної цілісної системної політики стосовно релігії і національних спільнот. Дякую.
Моє запитання в цьому. По-перше, я вам дуже дякую, я знаю, наскільки ви багато зробили. Я якби знайомий вашою роботою. Ну, мене обурює, не тільки мене. Добре, що я вихований там біля Чорновола, чи Слави Стецько, чи всіх інших. А от ви сім раз сказали нацменшини. Не можна говорити українці іншого політичного, іншого національного походження. Це ж ви ж віддаляєте людей від України. Чому в Росії всі росіяни, а в Україні не українці? Як можна так говорити? От мене не ображає. Я розумію, що ви через законодавство так говорите. Воно законодавчо не забезпечено. Як назвати людей? Ви знаєте, скільки людей, не українців, на передовій воюють? От їм сказати, ви нацменшина, воюєте за Україну. Вам би сподобалось таке?
Я абсолютно розумію ваше питання. Десь в році 16-му ми навіть доповідали з цього приводу на щорічному зібранні ОБСЄ з людського виміру, і де ми вживали термін «національні спільноти». Ми почали його апробувати. Ми спільно з Радою етнонаціональних організацій України і Радою... Так. Ні, я просто розумію, що ми вже також, але ми отримали зауваження з боку європейських організацій, що ми не можемо оперувати терміном, який не є визнаний у всьому просторі. Коли ми говоримо national communities, це ми почали вживати, вони кажуть, ми не розуміємо, що ви маєте на увазі. І попросили нас після року вживання повернутися до national minorities. Відповідно, це є термін, який вжитий в усіх і є, наприклад, Верховний комісар ОБСЄ з питань національних меншин. Це є Це є абсолютно уніфікований, і тому ми персонально солідаризуємося із вашою позицією, і з позицією чільних організацій національних спільнот в нашій державі, які не погоджуються з подальшим уживанням цього терміну, але коли ми говоримо про якісь міжнародні контакти, ми не можемо уникнути поки що, принаймні, цього терміну, коли його не буде узгоджено і використано в міжнародному. Згідний, я з вами згідний, і ми Ну, ви розумієте, про що йдеться. Так.
Надзвичайно дякую вам за доповідь.
Дякую.